Вітаю, друзі! Розпочнемо наш чудовий порційний десерт із приготування крему, бо він мусить остити. Ложка кукурудзяного крохмалу, ложка цукру, перемішуємо гарненько, додаємо жовтки, які в нас залишились від меренги, і трошки молока. Чому трошки? Бо ми хочемо все розмішати гарненько до однорідності, а потім розбавити решту молока. Нагрів поки що не включаємо. Ось зараз, після ретельного перемішування, маса стала однорідною. Ми вливаємо все молочко, ще раз перемішуємо і вже починаємо підігрівати. В одному з відео на каналі я показувала покроковий рецепт шоколадного бисквіту волого. Це шоколадний бисквіт на гарячому молоці із какао з шоколадом. Ми будемо робити трайфлики, як і обично вони робляться з обрізків бисквіта, тому що мені для торта він надо рівнесенький, а ці заокруглені частини, вони на крошку йдуть зазвичай, або в трайфли. Ось так, обрізала тортик, ідеально рівний в мене вийде, він буде з мерінгою. І руками просто подрібнили в довільну крошку, хай там і дрібненькі будуть, і крупненькі шматочки. Якщо у вас ніякого бисквітика немає під руками, печиво савоярді поламали, злегка пропитали молочком або кавою і робите також трайфлики. Ось крем на очах у нас потихеньку і загусає. Я робила не надто на великому вогні, майже доводимо до кипіння. І ще я буду його проціджувати, тому що, знаєте, як би ти не перемішував, все рівно якась грудочка крахмалу чи з жовточка плівочка десь залишиться. Хочеться, щоб крем був гладкий і шовковистий. Дивіться, ось така консистенція в гарячому вигляді. Зараз ми відправляємо на вікно відкрите або в холодну кімнату якусь, щоб він до кімнатної температури схолонув, навіть нижче кімнатної. А щоб пришвидшити цей процес, ми переливаємо в таку тарілочку, супна тарілка в мене, звичайно, з більш широкими бортиками і проціжуємо. Ось так, чимало там, бачите, ну все-таки від жовточка, я ж кажу, плівочки заварилися, їх видно. А так, помішали на віконечко, і він охолоне швидко. Тим часом ложку згущеного молока, вареного або звичайного, не обов'язково, збиваємо дуже сильно з жирними і охолодженими вершками. До м'яких піків збиваємо, друзі, тому що в нас ще ж буде поєднання з кремом, щоб не перебилися вершки і не розслоїлися. Приготуємо ще якісь ягоди, як найчастіше це беруться ягоди, які не течуть.
Наприклад, голубіка. Якщо маліна ціленька така хороша, банан часто використовують. Ну, у нас буде шматочок цього апельсина і манго ароматний, я вважаю, що він сюди гарно підійде. І ще й по кольору, я думаю, також. Не всі роблю з фруктово-ягідною начинкою, тому що її треба з'їсти в перші сутки, бо фрукти з вершками, вони ж почнуть псуватися з молочним кремом завареним. Трошки так залишу. Доки крема <laughs> вирівнюють свою температуру, то й теплий, цей холодний, щоб були однакові, ми заваримо глазурь. І хай вона собі в цій з товстим дном кастрюльки і стоїть, вже трошки остиває. Ложка цукру, ложка какао, хороший какао-порошок якісний, трохи молочка або вершків, трошки це десь 1,5 ложки приблизно. 1,5-2. Доводимо до кипіння, виключаємо і додаємо малесенький шматочок масла. Ну, це також ложка. Ложка какао, ложка цукру, ложка масла і дві ложки молока або вершків. Ось так, глазурь нам потрібна ріденька, щоб вона рівномірно просто покрила шар крему, щоб він не підсихав в холодильнику. Ось яку консистенцію мусить мати заварна основа. Якщо у вас густіша набагато, то взбийте її міксером, щоб вона гарно змішалася, поєдналася з вершками. До майже готового вершкового крему по одній велетенській ложці або дві звичайні вводимо заварну основу і буквально до змішування. Не потрібно сильно збивати, бо перезіб'ємо. Друзі, крем дуже сильно смачний і дуже сильно красивий. Ми зробимо ще парочку стаканчиків, які без фруктів. З сюрпризом ми візьмемо і покладемо туди всередину еклерчики. І вони з усіх сторон пропитаються. Ось так я їх трошки втоплю і порадують тих, хто буде його їсти. Звичайно, що не всі мої близькі знайомі вважають це хобі чимось серйозним, та я сама ж теж не визначилась. І вони не знають, що я туди кладу. І це буде сюрприз колись на сніданок до кави. Так, притрусили крошкою бісквітною. Ще раз крем, уже не толсто. Стараємося крем трошки розрівняти, тоді глазурь рівненько стане. І, друзі, нам треба так, щоб глазурь була не гаряча, бо вершки потечуть, ну і не холодна, щоб можна було її розподілити, розрівняти. Можливо, ви в мікрохвильовці розігрієте, буквально там пару квадратиків шоколаду і вершки. Готові десертики бажано ніч вистояли, щоб в холодильнику, або годин 5, щоб вони крем стабілізувався, трохи пропиталось. І так він буде, схожий на желе, більше на якийсь десертик, а так зараз він ще рідковатий, нестабільний. Пропоную ті трайфлики, які з з еклером всередині для себе позначить горішком, а ті, які з фруктиками, позначить фруктиками. Друзі, ті, хто додивляється до кінця, я вважаю, що отримують особливу насолоду, бо я тільки до кінця відео розумію, що все вдалося, все зварилося, все змішалося. Я вже розслабляюся і з радістю з вами спілкуюся. Отже, ще в одному з попередніх відео ми готували з вами швейцарську меренгу і бізешки. Це все було давно вже на каналі, десь місяць назад, тому я вам зроблю отут вверху справа посилання. І ще ми випікали ось таку маленьку ложечку, з якою можна каву переколотити і зразу її з'їсти, або частина ще й розчиниться і буде така піночка у вас легенька. Так що ми прикрасимо ще й дуже в оригінальний спосіб наш десерт. Ложкою. Так що так, друзі, нема кінця краю цій Ксюшкіній фантазії. Як виглядають трайфлики на вид, ви вже побачили. А які вони на смак, приготуйте і спробуйте. З вас лайк, а з мене подробний опис рецепта під відео.